Доброго здоров'я. Закриваю вологу на пшениці. Та й зупинився показати вам. Все ходю, дивлюсь. А, зайчики ловко працюють. Все, поїв. Сделав своє діло сразу. Все, дивіться. Згризають пшеницю і сразу же какають, бля, її на місці. Ну, чешуть, конечно, ловко. Так, пшеничка. Що по пшеничці? Закриваємо тут вологу. Кормили ми її по мерзлоталому. Зараз, ну, подивимося, як вона відновиться повністю, як вона почне кущитися. Подивимося, що до чого. Сразу скажу, не дуже мені вона подобається цей рік, не розумію я чому. Сіяли по прямому, в асфальт так твердо було, а зараз дивлюсь, що, ну, все, дивіться, воно риється руками на глибину там 10 сантиметрів легко. Волога є, вологу закриємо. Я вже там спеціально для вас розрив десь тут. Зараз покажу корінець. В общем, проблема пшениці цієї в тому, що вона не кустилася з осені. Отака от у нас пшеничка. Ну і корінець вроді нічого. Як дивиться, і від центрального пішло вже два пагони. Тут немає, тут ось теж немає. Тут ось є два. Ну, Бог його зна, що воно з неї буде. Подивимося, як вона вже відновиться. Думав, що зарив глибоко, тому що, ну, сіяли по прямому в сухе, ждали того дощу, ждали, так його й не було. Після сівалки ходив, ну, хотілося посіяти так, щоб зверху не було зерна. Нам це вдалося. Сівалка посіяла, але переживав, що глибоко. Як зараз риюсь, дивлюсь, та вроді і не глибоко. Ну, що тут було, виходить? Зернина лягла там на 4 сантиметри. Це нормально. І по корню, ну, вроді ще й нічого, коріння, ну, буде видно. Ну, це може, можливо, найкращі екземпляри, да? Ну, де ось ще найкраще можна навіть ринуть.
Ну ось. Ось глибина. Ось вона прикріплена. Ну, скільки тут? 4 сантиметра є. Не скажу, що і глибоко. А ну, вирветься та виривається. Бо я переживав, що вона не вирветься. Надо буде копати. Ні. Виривається все. Це щось трошки, мабуть, чи густіший рядок посіяв. Ну, в общем, брати віддільну рослинку. То глибина тут не при чому. Ну, є кращі, є гірші, не знаю. Чи буде кущитися вона нормально весною, чи не буде. Будемо спостерігати. Дали ми тут карбаміду 120 кг на гектар. Зараз закриємо вологу. Далі будемо дивитися, що до чого. Ну, зайці, звісно, зверствують. Це, звісно, розвелося в нас багато живності. Зверствують, звісно. Пшеничка не дуже. Планую, може, її підмінити на наступний рік, щось взяти на розвод. Може, ви посоветуєте, яка вам пшеничка подобається. Мені радять Катаріну. Ну, а ви, може, більш цікаво щось предложите. Там цікавить Дніпропетровщина, там Миколаївщина, Херсонщина, що сіють. Що сіють, що подобається. Ну, як общий фон, то вроді і нічого. А як починаєш копати, то не дуже ситуація. Ну, пропонуйте ваші варіанти в коментах. Цікавить ваша думка, порадьте, яку пшеницю для себе обрати. Отак у нас виходить. Оце у нас проход трактора. Єдине, що мені не подобається, ну, дуже, дуже земля спушена. Таке б, якби її чи прикатати, цю пшеницю. Ну, дуже вспушена земля, трактор провалюється. Хоча я ж кажу, ми сіяли тупо в асфальт. А зараз пройшла зима.
І маємо таке от. Ну, ще скажу, що не везде. Допустим, як цей проход, так більш-менш нормально. А як наступний, так тут аж видно, ну, в глибину сліда, як воно вдавило. Можливо, реально потрібно виїхати її прикатати. Напишіть свою думку. Можливо, я зря роблю ротаціонку і, можливо, потрібно було вдарити її взагалі катками. Так, буду працювати. Пишіть, коментуйте, що порадите, що з посівної пшенички порадите, що б ви робили на моєму місці. Кормили б іще раз, каткували. Чи так, як я роблю ротаціонкою. В общем, пишіть, діліться думками. Всім дякую, на все добре, слава Україні!